На Закарпатті це не є якесь самовільне те, що там відбувається. Це є реакція потужного громадянського суспільства на те, що недовиконують наші правоохоронні органи. Ні в якому разі там би не відбулося тих подій, якщо б правоохоронні органи перекрили ту контрабанду, яка там проходить на кордоні з Закарпаттям і на кордоні України з сусідніми країнами. Цього ніколи би не відбулося. Це є величезна небезпека, яку десь керівники правоохоронних органів недооцінюють, і це рівень наростання, нагнітання таких настроїв в суспільстві, воно постійно зростає. Прикладом є і наша область, де схожі речі відбуваються. І дуже прикро, що ті очільники правоохоронних органів дуже повільно реагують на ці всі речі. Недавно ми з побратимами їздили до міста Бережани, і де ми накопали багато інформації, яка стосується того, що міліція не те, що бореться з злочинністю, а навпаки, вона її очолює. Про що я говорю, значить? В місті, де нема жодного кар'єру, де видобувають камінь, кожного дня купа машин прямо попри райвідділок возять цей камінь. Куди вони його везуть? Що це за машини? Що це за люди? Та сама ситуація з лісом, та сама ситуація з спиртами. Тут міліція замість того, щоб боротися, в Бережанах кришує. Хлопці показали свою активну позицію на Закарпатті. І тепер справою принципу очільників країни є посадити тих виродків, які цю контрабанду кришували, і тих нардепів, зокрема Леньо, який її очолював. Не може бути в нашій країні такого. Якщо влада буде зволікати, то це є величезна небезпека перед ними. Ми є солідарними з хлопцями з правого сектору, і я думаю, що найкращою винагородою для тих хлопців буде те, якщо ми будемо наводити порядок, почнемо із Закарпаття, з того, щоб оту всю злочинність, яка там є, прикласти максимум зусиль, щоб викоренити, перейти на терени і нашої області, і таких людей, які це намагаються кришувати, не те, що звільняти, їх потрібно карати, щоб вони свою відповідальність несли за законами України. Слава Україні!